Повномасштабна війна оголила багато суперечливих питань в Україні, серед яких релігійне, адже в нашій країні десятиліттями панував Московський патріархат. Тож перехід багатьох громад з УПЦ МП у лоно Православної церкви України стало важливим національним аспектом. Чому на Білоцерківщині цей процес триває четвертий рік Великої війни? Як на нього реагують віряни? Сьогодні поговоримо з військовим капеланом і священником ПЦУ Миколою Гопайничем. Вітаємо вас, пане Миколо.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, скільки храмів у нашому місті вже перейшли з Московського патріархату до ПЦУ і чи триває цей процес зараз?
Безпосередньо в самому місті Біла Церква до лона Православної церкви України приєдналося вже 5 храмів. Але оскільки тепер місто Біла Церква, як міська Білоцерківська територіальна громада, має ще в своєму складі ряд сіл, то ряд храмів приєдналося набагато більша кількість, тому що є певні села, в яких процеси ці відбуваються набагато швидше і легше. На даний час йдуть далі, тривають процеси переходу, це юридичний ряд пакет документів. Ми розпочинаємо цю справу безпосередньо переходу і приєднання до лона Православної церкви України.
Пане Миколо, а які основні причини спонукають громади ухвалювати таке рішення? Це ініціатива вірян, священників чи тиск обставин війни? І як на це реагують самі прихожани?
Ну, перш за все, це відбувається тиск війни, тому що війна розплющила перед людьми очі на ту правду, яка зараз відбувається в Україні, тому що саме Російська Православна Церква, вона благословляє російське військо на ці страшні вбивства, які відбуваються в Україні. І самі віряни, вони є ініціаторами тих чи інших переходів, тому що навіть публікуючи в засобах масової інформації уже результат переходу, то ми бачимо, як в коментарях мешканці Білої Церкви, вони задають питання, а коли відбудеться в тому чи в іншому мікрорайоні перехід тієї чи іншої громади до лона Православної церкви України. Тому першочерговим це є війна, і другим таким чинником це є ініціатива самих жителів Білої Церкви.
Ми от самі свідками були переходу, і прихожани УПЦ МП, вони часто агресивні і не хочуть переходити до ПЦУ і залишаються все-таки при своєму баченні цієї ситуації. Що взагалі ви скажете на це, як ви бачите розвиток подій?
Ми також спостерігаємо за подібними явищами, але в основному це є одні і ті ж самі особи, яких привозять на ці події до тих чи інших храмів, де відбувається перехід. Вони вже по кальці розповідають про ті ж самі ідеї, свої переконання, які їх переконали їхні священнослужителі. Тому нічого нового і нікого нового ми в цьому процесі вже не побачили в місті Біла Церква. Надіюсь, також і не побачимо. Здебільшості це одні й ті ж самі люди, а в храмі Різдва Христового, це на масиві Леваневського, там взагалі була чимала кількість людей із Закарпатської області.
А на вашу думку, взагалі, чи можна змінити їх свідомість?
Звичайно, що можна змінити свідомість. До наших храмів безпосередньо і в храм Покрови Божої Матері, і в Спасо-Преображенський собор з кожним днем приходять люди, які розповідають свої переконання, які розповідають про те, як з ними священники церкви Московського патріархату висновки, і люди, дивлячись на все те, що відбувається, на ті щоденні обстріли, які відбуваються по території України, люди задумуються, і в кінцевому результаті вони роблять правильний вибір в своєму житті і починають ходити до українських церков. Ми пам'ятаємо перехід, як відбувалося у 23-му році центрального храму Спасо-Преображенського собору, як тоді представники Московського патріархату розповідали про те, що собор буде пустим, що люди сюди ходити не будуть. Але ми бачимо, як кожної неділі збільшується кількість людей, і навіть не тільки по святах, а зокрема і кожного дня відбувається богослужіння в соборі, і приходить дуже велика кількість людей і до сповіді, і до причастя, і на богослужіння, і з іншими життєво-духовними потребами. Таким чином ми робимо висновок, що церква українська, вона збільшується, а зокрема і в нашому місті добра в Білій Церкві також.
А от з вашого досвіду, чи багато в нашому місті та районі тих, хто все-таки досі залишається вірним УПЦ Московського патріархату?
В місті Біла Церква і в районі залишається чимала кількість людей, ідеологічно переконаними в тому, що саме Православна церква Московського патріархату повинна мати своє місце і життя в Україні, а зокрема і в Білоцерківській громаді. Є такі люди, ми з ними спілкуємося, ми намагаємося зрозуміти їхні свідомість і переконання, але я впевнений, що це зазомбовані, обмануті люди, яким потрібно розповідати, давати відповідь на їхні питання, спілкуватися без взаємної агресії, яка лунає з їхньої сторони. На це потрібний просто час, і я впевнений, що люди зрозуміють і зроблять висновок також і для себе.
Пане Миколо, от нещодавно був випадок, коли духівник УПЦ МП відмовився бути священником, адже храм, де він служив, став належати громаді ПЦУ. Чи можете пояснити, чому прихильники Московського патріархату зрікаються своєї професії?
Це біля храму Святої Ксенії Римлянки, яка до того мала назву Ксенії Петербурзької, на масиві Кожедуба. Я спілкувався з тим священником і для себе теж ставлю питання ставив і, зокрема, знайшов відповідь. Ось, наприклад, як я ідейно переконаний в тому, що я є священником Української церкви, що Україна має місце особливе в моєму житті. Я, як українець, народився тут, живу, служу в Збройних силах України, готовий своє життя віддати за Україну. Переконливо так навчаю і інших людей, зокрема і цих побратимів у своїй військовій частині. Так само і ті священники, які є священнослужителями в лоні Московського патріархату, вони так само ідеологічно переконані у своїй правоті і у своєму правильному виборі. Як мене не можна переконати в тому, щоб я перейшов на сторону ворога і в церкву Московського патріархату, на жаль, так само і тих священників, які вже для себе зробили певний вибір, неможливо переконати в тому, що вони перейшли в лоно Православної церкви України. Це ідеологічне їхнє переконання. Хто вже хотів перейти, той вже для себе, той вже перейшов і зробив ті чи інші кроки в своєму житті.
Пане Миколо, от ви публікували на своїх сторінках одну з умов, яка озвучувалася під час переговорів, це зняти обмеження з діяльності Московського патріархату в Україні. Можете це прокоментувати?
Починаючи ще з 2014 року, коли почався цей активніший процес переходу з Московського патріархату в лоно Православної церкви України, а потім уже із перших днів повномасштабної війни, коли цей процес він набагато пришвидшився, ми, священники Православної церкви України, неодноразово спілкуючись між собою, задавали собі питання, я ці питання публікував в себе в Фейсбук-сторінці, а що спонукає і змушує духовенство Московського патріархату далі залишатися вірним цій церкві, яка є на даному етапі ворожою щодо цілісності, волі і незалежності України. І ось є таких декілька моментів. Перші в тому, що як колаборанти, так само і духовенство Московського патріархату, вони переконані в тому, що російська армія, вона отримує перемогу у цій війні. І другим таким критерієм це є те, що на певному етапі будуть певні мирні переговори, і в одному із цих пунктів буде чітко прописано, щоб заборонити тиск саме на церкву Московського патріархату.
А чи знаєте ви про випадки, коли прихожани або священнослужителі УПЦ сприяли ворогу, шкодили місту або передавали інформацію?
Ну, звичайно, є багато було навіть і в засобах масової інформації, по телевізору показували, як з перших днів повномасштабного вторгнення багато священників, які були спіймані прямо на гарячому. Зокрема, наприклад, у Бородянці, це на півночі Київщини, там священник чітко водив російських військових по тих чи інших домівках, де проживали українські патріоти. Навіть в нашому місті, в соборі, коли ми зайшли в Спасо-Преображенський собор, ми там побачили навіть карти міста, певних мікрорайонів, які були розписані російською мовою. І для нас це теж викликало певне запитання, чому саме ці карти знаходяться в соборі. Тому що саме це місце було таким оплотом для переконливих ідейних людей, які чекали цю російську окупаційну армію. Я думаю, що після війни Служба безпеки України, вона крок за кроком буде опубліковувати багато дуже цікавих фактів. На даному етапі це не публікую, щоб не було більше такої ненависті ворожнечі в суспільстві.
А чи доводиться вам пояснювати людям різницю між вірою в Бога та приналежністю до релігійної структури, що має політичні корені?
Так, це має особливе місце саме у цій такій духовній боротьбі, тому що починаючи, я особисто пам'ятаю, що навіть помаранчеву революцію, то і потім Революцію Гідності, то духовенство Московського патріархату, воно завжди було заполітизовано, саме підтримувало тих проросійських кандидатів, які брали участь у виборах, чи президента втікача Януковича, якого вони благословляли в Києво-Печерській лаврі, потім відстоювали на стороні Беркута, коли вони били і розганяли волевиявлення Майдану. І таких випадків є дуже багато. Тому люди з подібними питаннями завжди звертаються до священників Православної церкви України, і нам доводиться також пояснювати їм політичний вплив церкви Московського патріархату на свідомість українського суспільства.
Пане Миколо, у нас в місті є ще один храм Марії Магдалини, який досі залишається у лоно УПЦ. Скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз ця справа?
Ми зареєстрували нову релігійну громаду ще в 23-му році.
монастир Святої Марії Магдалини. Але цей процес зараз перебуває, це майно є архітектурною пам'яткою і знаходиться на території міста Білої Церкви. І, наскільки всім відомо, відбулася приватизація, вона проходила поетапно, починаючи з 2010 року, відколи до влади в Україні прийшов президент Янукович. І саме цікаво те, що саме напередодні повномасштабного вторгнення в 17:30 23 лютого 2022 року відбувся останній етап приватизації майна на території монастиря Марії Магдалини. Про це вже було дуже багато публікацій, і ми намагалися людям донести ту правду, що такої випадковості і такого збігу обставин просто не могло бути взагалі.
А чи є ще надія, що цей храм повернеться у лоно Української церкви?
Звичайно, що надія є. По-перше, кажуть, надія помирає останньою. По-друге, свідомі українці і, зокрема, представники Білоцерківської міської ради, які проявили свою проукраїнську позицію, і юридичний відділ, вони над цим працюють, над тим, що ця справедливість і правда восторжествувала. Я переконаний в тому, що це обов'язково відбудеться. Ми пам'ятаємо з вами процес, який відбувався на території Києво-Печерської лаври. Там було ще набагато складніше, але цей процес закінчився перемогою саме проукраїнських сил, зокрема і в місті Білої Церкви. Також я впевнений в тому, що правда і справедливість, вона з Божою допомогою і з допомогою людей добра, вона обов'язково восторжествує, і настане час, коли і в храмі монастиря Марії Магдалини буде лунати молитва українською мовою, молитися за волю і незалежність українського народу і за перемогу Збройних сил України.
І наостанок хочеться торкнутися ще вашого капеланства. Поділіться з нами, як виглядає духовна робота на фронті і чого найбільше зараз потребують військові.
Капеланська служба, вона є найновішою службою у лавах Збройних сил України. І ми, капелани, є першопрохідцями, і які саме вибудовують цю капеланську службу, зокрема, беручи участь у різних навчаннях в європейських країнах, в Англії, в Німеччині, то капелани європейських країн, вони беруть у нас досвід і намагаються, щоб ми розповіли, як ми проводимо свою службу саме в польових умовах разом із військовослужбовцями. Зокрема, на фотографіях ви показали не тільки нашу 14-ту бригаду, де я служу офіцером капеланської служби, а також і інші військові частини, які знаходяться поруч із нашими військовослужбовцями. Ми, капелани, підтримуємо і допомагаємо і один одному, і військовослужбовцям, мотивовуємо їх, тому що є дуже багато різних причин. Я думаю, про це потрібно відзняти окрему тему на вашому ефірі. Проблеми саме в українському війську і капеланського служіння. Слава Богу, що капелани є в українській армії, і це допомагає і мотивовує як і військовослужбовців, так і близьких рідних, які чекають їх в тилу.